Я так собі додому. Що, що я? Ти, бачиш, ти трактуєш зразу по-своєму, критично не можна так. Ти підрахунки поклав. Чуєш, а я завтра думаю, приїхати додому, не туди, бігти ще до тебе передіватися. А чого у нас а чого у нас без порушень? А чого? А, там проходило бумага.
Мене Я не бачу тоді Зиновія і Васюк. Всім доброго дня, шановні депутати. Прошу ставити картки для реєстрації. У нас на сесії чотирнадцять чоловік, сесія правомочна. Пропоную відкрити п'ятдесят шосту сесію.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Шановні депутати, дякую всім, хто прийшов. Ця сесія важлива, бо ми будемо сьогодні розподіляти е, дрони для того, щоб наші воїни проводили боротьбу з ворогом. Е, шановні депутати, хтось бажає виступити? Потрібно включати реєстрацію на виступ? Нема бажаючих. Тоді прошу, давайте переходимо до питання першого, ой, до порядку денного сьогоднішньої сесії за основу.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Шановні депутати, є пропозиція е, замінити питання номер тридцять чотири. Е, текст запитання, ой, е, текст питання це е, про безоплатну передачу матеріальних цінностей комунальної власності з балансу виконавчого комітету Нетішинської міської ради до державної власності на баланс військової частини А сімдесят два вісімдесят один на питання з аналогічною назвою, але закінчення на військова частина А сімдесят п'ятдесят три. Ми чотири дні проводили ну, пошуки контактів до даної частини, так нам і не вдалося. Підключилися навіть служби певні, теж навіть в реєстрах вже нема цей перший місяць, і ну, це ще з початку року, да, і в листі немає нікого, тому да.
А офіційно? А, ну то якраз офіційно.
Добрий день, шановні колеги. Тому ще раз звертаюся, перед тим, як готувати листи, обдзвонювати за день військові частини. Працюйте, за це ви отримуєте заробітну плату, яку платять платники податків.
Добре. Е, ось така пропозиція. В когось ще є пропозиції?
Це не це його.
Це є Войсковського, да, частина сімдесят п'ятдесят три.
Це є, да.
Це частина
А яка там кількість?
е, два. Так як і тій частині йшло два. Е, ставлю, да, слухаю. Пропозиція.
Є пропозиція питання три тридцять п'ять проголосувати блоком.
Е, зараз у нас відбувається заміна, далі буде ставитись пропозиція з блокування. Е, тому, будь ласка, за пропозицію заміна назви питання.
Скільки листів просять?
Що що?
Скільки листів просять мавіків?
п'ять, п'ять, там, ну, багато, на запас дають. чотирнадцять за, рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію Олександра Шелеста проголосувати блоком з питання три по питання тридцять п'ять. Якісь інші пропозиції є? Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято, чотирнадцять за. Хвилинку потрібно для формування.
В цілому.
Ні, я просто питаю потім. Питання, ну, ну, порядок денний в цілому.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Дві хвилини. Зараз технічний відділ сформує блок і будемо працювати далі. Можливо, в когось є якісь питання, зауваження, так обсудимо поки що, поки маємо таку перерву. В когось якісь оголошення, може ще щось є таке.
Та в різному ж можна.
Можемо і в різному, можемо і трошки швидше, щоб різне не затримати.
Оголошення: в соборі Неопалима Купина буде проводитись в суботу фестиваль колядок. Всіх запрошую. Приходьте.
Супер. Ще може хтось щось хоче сказати?
На десяту годину.
Дивіться, у нас відбулася зустріч на рахунок ветеранського простору. Ну, відбувся звіт, депутатів було мало. Орієнтовно домовилися, що до сьомого січня напрацьовуємо, як ми маємо працювати. Далі знову збираємося всі разом і приймаємо рішення.
А бачення вже є?
Ще будемо допрацьовувати.
По програмі
Моє особисте бачення, що при виконкомі одна людина, яка відповідає за всю ветеранську політику в громаді, повинна бути, яка повинна з усіх спитати, хто що зробив для того, щоб реалізувати.
Це якого відділу?
Можливо, це окрема людина просто, в принципі, так як нас уповноважений по корупції, наприклад, є, або ну, там, ще якийсь напрямок, можливо, створення відділу.
Це буде вводитись додаткова одиниця?
Секундочку.
Ні, то, то
Ні, з того, що в нас є, тобто переміщення буде, а далі е, цивільний, ой, соціальний захист свої одиниці формує, і далі ми формуємо е, установу у вигляді ветеранського хабу.
А.
І отут мені дуже важливо сісти і зрозуміти, щоб кожен, ну, як сказати, висловився, чого вони чекають від цього хабу, що вони бачать, що ми бачимо в цьому плані, щоб кожен депутат розумів, що робить цей хаб, і щоб в розмові з військовими або з родинами міг пояснити, для чого вони потрібні, і туди направляти спокійно людей для того, щоб вони отримали максимальну послугу. Ну, на всіх рівнях, щоб е, не посилати людей за послугами не в те місце. Наприклад, ті, хто мають звернутися в соціальний захист, ми знаємо, за чим вони туди можуть звернутися, що вони можуть отримати в ветеранському хабі, теж знаємо, можуть звернутися. В терцентрі теж, щоб знали, що які там послуги надають. Тобто, щоб Е, хто?
Установі. При якій установі?
Це окрема ж установа буде формуватися, як я розумію.
Тобто у вигляді комунального підприємства або комунального закладу?
Просто установа, ну да, заклад.
Ну, поговоримо.
Да, ну то есть формат такий бачимо, далі кожен визначаєтеся, як,
Ну, комунальний заклад.
як далі діємо.
Ну, студія, так.
Е, Попросила, щоб звіт кинули. Звіта ще немає. Відділу для депутатів для ознайомлення. Було дуже мало депутатів, було б цікаво, ну, я була особисто, щоб всі ознайомилися з звітом.
Я зрозумів, добре.
Депутатську.
До поряд... Давай до порядку денного.
Да, депутатську групу. Що, що?
Можемо вертатись до порядку денного.
Все, да, я почув. Готові? Добре, шановні депутати, переходимо до питання, ой, вибачте, порядку, е, порядку денного. Питання номер од-, е, перше питання. Е, про комплексну програму розвитку цивільного захисту Нетішинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Питання, зауваження, пропозиції. Янович.
Шановні колеги, це, напевно, перше в історії, коли ми приймаємо таку програму масштабну за фінансовим обсягом, за обсягом фінансового забезпечення. І е, у мене пропозиція, вона, звісно, не ляже зараз е, в проект рішення, але, Іван Васильович, е, перше, хочу, щоб е, ми все ж таки знали, що відбувається, як проходить виконання цієї програми. Давайте раз в квартал е, відділ цивільного захисту е, буде надавати нам звіт на електронні адреси депутатів раз в квартал про виконання, про стан речей саме по цій програмі. І друге, особисто вас попрошу, щоб ви нам відзвітували про вашу діяльність в області щодо реалізації цієї програми. Так як ви нам обіцяли минулого разу на сесії, то я вас попрошу, щоб по результатам співпраці з областю ви нам теж відзвітували, що вдалося.
Добре. Ще якісь питання, пропозиції є?
Ні.
Е, Тоді ставлю на голосування питання перше за основу та в цілому. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Питання номер два. Про продовження терміну дії програми часткової компенсації вартості пристроїв для резервного електроживлення в умовах воєнного стану на двадцять четвертий рік та внесення змін до рішення сорок восьмої позачергової сесії Нетішинської міської ради восьмого скликання від десятого червня двадцять четвертого року номер сорок вісім дріб двадцять три дев'ятнадцять про програму часткової компенсації вартості пристроїв для резервного електроживлення в умовах воєнного стану на двадцять четвертий рік. Е, всі депутати, можливо, не чули, але п-, Заяв до нас надійшло порядка трьох з половиною мільйонів на суму трьох з половиною мільйонів. В цьому році вже три мільйона буде використано і роздано. На наступний рік тільки для того, щоб закрити цих півмільйона, ну там шістсот тисяч орієнтовно так. Ми закриваємо, далі програма не працює, зупиняємо. Питання ще які зауваження є? Ставлю на голосування дане питання за основу та в цілому. чотирнадцять за, рішення прийнято. Шановні депутати, блок у всіх текст однаковий, ми всі знаємо, але далі я маю зачитати назви військових частин тільки.
Скільки номер? Читайте повністю.
Але питання номер три зачитую повністю, далі тільки з номерами частин. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей комунальної власності з балансу виконавчого комітету Нетішинської міської ради до державної власності на баланс військової частини. Питання номер три – це тридцять п'ятдесят сім, четверте дев'яносто дев'ять тридцять вісім, п'яте нуль А нуль два двадцять два, шосте А нуль чотири п'ятдесят вісім, сьоме А нуль п'ять тридцять шість, восьме А нуль дев'ять дев'яносто вісім, дев'яте А десять нуль вісім, десяте А одинадцять двадцять шість, одинадцяте А п'ятнадцять п'ятдесят шість, дванадцяте А п'ятнадцять дев'яносто, тринадцяте А сімнадцять тридцять шість, чотирнадцяте А сімнадцять вісімдесят вісім, п'ятнадцяте А дев'ятнадцять шістдесят два, шістнадцяте А сорок нуль два, сімнадцяте А сорок сімнадцять, вісімнадцяте А сорок п'ятдесят три, дев'ятнадцяте А сорок п'ятдесят шість, двадцяте А сорок п'ятдесят вісім, двадцять перше А сорок один двадцять два, двадцять друге А сорок п'ять сімдесят чотири, двадцять третє А сорок шість тридцять п'ять, двадцять четверте А сорок шість шістдесят сім, двадцять п'яте А сорок шість сімдесят чотири, двадцять шосте А сорок сім двадцять два, двадцять сьоме А сорок вісім нуль вісім, двадцять восьме А сорок вісім нуль п'ять, вісімдесят п'ять, двадцять дев'яте А сорок дев'ять тридцять п'ять, тридцяте А п'ятдесят вісімнадцять, тридцять перше А шістдесят один сімдесят п'ять, тридцять друге А сімдесят тридцять два, тридцять третє А сімдесят один вісімдесят два, тридцять четверте А сімдесят п'ятдесят три, тридцять п'яте А сімдесят два дев'яносто шість. Питання, зауваження? Ставлю на голосування за основу та в цілому.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Питання номер тридцять шість різне. В когось є якісь питання, зауваження? Янович Катерина.
Шановні колеги і Іван Васильович, хочу обговорити таке питання, це преміювання секретаря міської ради. Так як законодавством чітко визначено, що преміювання секретаря міської ради здійснюється за рішенням ради, то хочу спитати, по-перше, вас, Іван Васильович, яке ваше бачення? І друге, якщо у вас є якесь бачення і воно співпадає з нашим, зараз ми почуємо, пропоную розробити проект рішення щодо вашого преміювання на наступну чергову сесію Нетішинської міської ради.
Е, я навіть не знаю, чи маю право коментувати на даний момент е, це питання в зв'язку з тим, що це, умовно, ну, моя оплата праці.
Немає.
Чи навіть в даному етапі я маю право про, ну, обговорити?
Немає.
Немає права.
Ні.
Немає права.
Дивіться, шановні, будь ласка, я зараз не обговорюю, я попереджаю, е, що боюсь, тлумачучи закон, так як я його розумію, я не маю права обговорювати даний момент.
У нас два адвокати. Да.
З вашого варіанта, ваша пропозиція, ваше бачення, які там е, є надбавка, є премія. Хто як визначить, будь ласка. Е, бачу тільки не, не по сумах, а по цьому кварталу.
В процентному відношенні.
Ні, я бачу квартал. Ну, тобто кожен квартал повертатися до цього питання і ні в якому разі не розглядати це в річному варіанті. Ну, тобто це буде для...
Проект рішення тільки на квартал.
Можете зробити менший. Просто як там, для, для бухгалтерії може бути виникати проблема саме в тому, що сесії у нас можуть бути в кінці місяця, двадцять сьоме число, і поки буде оформлено поря-, ну, рішення, все вийде, поки це все нарахування, ну, будуть виникати проблеми.
Щомісяця.
Тому прохання тільки от, ну, розглянути в такому руслі для роботи бухгалтерії, якщо бажаєте.
Можна два слова.
Хочете, можете це зробити в кінці кварталу, хочете на початку кварталу, це ваш вибір.
Моє? Ми можемо на рік зробити.
Ні, ні,
Ні, ні, ні.
На рік.
я сам категорично проти року.
Моє бачення таке. Це право має кожен депутат, але в принципі краще би було, якби це зініціював е, член бюджетної комісії і прямо на бюджетній комісії прийняли рішення, як рішення комісії.
Буде проект рішення.
Проект рішення.
Проект рішення.
Ну так ви ж послухайте мене. Прийняли як проект рішення, а на сесії затвердили. Крапка.
Ну, як ми можемо?
Як я дуже часто.
У нас є, у нас є, у нас є відділи.
У нас розробити. У нас відділ є, він повинен розробити цей Правильно.
Так, депутат має право ініціативи.
Депутатський відділ попрацює, буде розроблено основна...
Ну,
Ні, я, я знаю, що не депутатський, я маю на увазі, ми спрацюємо, це бухгалтерія подасть, все зробить, але через депутатський будемо тримати комунікацію.
на профільній комісії все обговорили, воно прислали як проект на сесію, все, все. Як до бюджетної комісії?
Можливо, можливо, у вас є якісь бажання саме, ну, в оцінці діяльності, то, будь ласка, теж хотілося це обговорити, почути, чого хто очікує в майбутньому.
Ми ж хочемо далі статут вести.
Ну, тобто, коли будемо обговорювати преміювання, я би хотів почути, як кажуть, критерії, да. Особливо я би не хотів, щоб ми оцінювали, якщо в нас десь різні погляди, і це стало оцінкою моєї роботи. Хотів би, щоб саме оцінювали роботу.
Те саме стосується і начальників управління.
<laughs>
Ну, ви положення про преміювання не прийняли і відмовлялися.
Ну, це скоріше питання до
Хоча, хоча можна я
Є новочка питання.
Е, Хоча, шановні колеги, мною було е, здійснено, напевно, три чи чотири звернення в різні е, і організації, і е, комітети Верховної Ради щодо саме положення про преміювання, про те, що ми зараз згадуємо. І саме у всіх однозначна відповідь, що це повноваження Ради – встановлювати і затверджувати положення про преміювання для керівників управлінь, заступників міського голови, секретаря та керуючого справами, і старости в тому числі. Тому е, над цим теж треба працювати, і як би там наші погляди не розходилися в цьому плані і думки, але це наші повноваження і ніяк не повноваження міського голови. Він може розпорядження підписувати, так, це його, а затверджувати положення має Рада.
Має раду.
Почув. Ще в когось є питання, пропозиції? Шелест Олександр.
Тихо. Е, цікавить питання. Я на сесії просив повернутися до наглядових рад. Мені цікаво, чи почали працювати в цьому напрямку.
Ще ні.
Коли плануєте?
Наступний рік.
Наступний рік, а, до, а може до наступної сесії?
Да, у нас, скажу так, чесно, скажу, що, ну, до сесії, да, ми зустрінемося, ще обговоримо.
Можливо.
Е, проблемою було, що саме відділ, який е, працює з наглядовими радами, це економіка, ці дні був просто в запарі, приймаючи всі заяви на рахунок компенсації. Е, в них роботи було просто куча. Можливо, якщо хтось тут проходив, то бачив, що там навіть в них черга стояла. Вони в три чоловіка працювали, просто не встигали фізично. До цього питання повертаємося В наступному році і рухаємося. Можливо, це не будуть наглядові ради, можливо, давайте розглянемо варіант такий. Це моя була пропозиція так в розмові. Спочатку збираємося з директорами, розпинаємо, розпитуємо, бачимо, що ми від них хочемо. Далі створюємо якийсь, може, не наглядова рада, інший орган, який ми хочемо створити, щоб він не підпадав, може, під це законодавство, але якісь дать умовно повноваження, з ким треба консультаційний якийсь орган, що після роботи з ним він приходить нам, депутатам, розказує, і ми далі рухаємося. Просто виходячи з наглядових рад, там законодавство таке, що вони там не потрібні в такому руслі. Ну це теж треба обговорювати, сідати. Давайте думати. Але я прихильник перше того, що ми спочатку сідаємо, балакаємо з директорами підприємств, а тоді далі будемо формувати, треба їм рада, не треба рада, і в такому напрямку. Ну, наглядова, або щось такий похожий орган. Просто впер-, перший самий крок – це депутати всі мають поговорити з кожним керівником кожного підприємства, щоб він розказав, як він бачить далі свою роботу, основні показники, і далі та структура, яка буде створена, щоб вона контролювала той напрямок, який є.
Ми не закриємо сесію. Ми не закриємо сесію.
Все, зараз, секунду.
Сесію закрийте, давайте.
Не закриємо сесію, питайте, що.
Так?
Ставте карточку на секунду.
Ми не закриємо сесію, завтра збиратися.
Все, зараз. Тоді давайте так, закриваємо сесію і можемо продовжити розмову, хто бажає.
Хто бажає, хай спілкується.
Ш-, шановні депутати, прошу закрити сесію, оголошую про закриття п'ятдесят шостої сесії позачергової.
Ще раз всім дякую.